Знаю, я знаю, я знаю, що свобода робить нас щасливими. Дай собі бути сам собою, дай собі можливість бути краще. Лети щосили вгору, світися в темряві, відчуй на собі.
Я відчуваю все, я відчуваю, і неважливо де,
я завжди літаю і знаю, куди я йду, бо сам того хочу і
я відчуваю все, я відчуваю, і неважливо де,
я завжди літаю і знаю, куди я йду. Все відчуваю я.
Ми такі молоді, по коліна в воді, ти несеш на руках, я кажу, не падай. Шукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, зробили помилки, чи знайшли це воду, але я не питав, ці спогади я навіть за мільйон не продам. Не що буде завтра, літає літак, але літак. Я ляже карта, це непрості часи, важливо бути простим. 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 Це непрості часи, важливо бути простим.
Зачекай, і знову день стане спогадом, містом людей, де їх немає знов. Та моя радість у простих речах, сміятись дощам. Є-є, більше ніколи не дам собі блукати за вітром, бо лиш надія моя, коли у небі це світло. Скільки б не було питань, коли тільки в тобі є.
Вона тебе гріє. Сонце дає життя людям і їх серцям, хай гріє пісня, щастя дрібниця, час і життя покаже, тяжкою течія, все життя як пісня, заспівай.
Ось і закінчився навчальний рік. Рік важкий на виклики, хвилювання, повітряні тривоги. Адже здійснюємо освітній процес в умовах війни. Вже більше 2 років з початку повномасштабного вторгнення триває боротьба незламних українців із ворогом за свою свободу та незалежність. За цей час Україна втратила тисячу людських життів, зазнала неймовірних руйнувань. Але ми вистояли і обов'язково вистоїмо, тому що кожен тримає свій стрій, тому що кожен на своєму місці наближає перемогу. Ми навчали, навчаємо, навчались, донатили, пекли, плели, в'язали, допомагаючи нашим захисникам, наближаючи перемогу. І ми обов'язково переможемо. Я дякую всім батькам за розуміння, підтримку, співпрацю, за всебічну допомогу, вчителям та працівникам ліцею за командну роботу, розуміння та витримку. А вам, діти, за старанність у навчанні, за активну життєву позицію, за активну участь у різноманітних позакласній та позашкільній діяльності, хоч інколи в укриттях та з монітором комп'ютерів під час дистанційного навчання у цей складний час. Я вітаю сьогодні наших найменших учнів, першокласників, для яких вперше прозвучить сьогодні останній дзвінок. За рік навчання в ліцеї ви опанували освітню програму, долали всі перешкоди і маєте високі результати у навчанні, конкурсах та змаганнях. Сьогодні ми порівнюємо наш освітній заклад з прекрасним рясним цвітом у яблуневому саду. Ми розгледіли у кожній дитині якусь родзинку, талант, розквітлий цвіт нашого шкільного саду. Сьогодні продзвенить останній дзвінок для наших випускників, для наших одинадцятикласників. Запам'ятайте назавжди цей день, коли з пишного цвіту нашого шкільного яблуневого саду починають облітати перші пелюстки, перетворюючись у майбутньому на соковиті плоди. Тож бажаю вам відмінно скласти національний мультипредметний тест, бути успішними та конкурентоспроможними в житті.
Сьогодні в дійсності в нас свято. Свято підведення підсумків річного навчання. І я з гордістю можу сказати, що ви не тільки проявили стійкість в таких важких умовах, змогли навчатися, ви маєте результати. Крім знань, які ви здобули, спортивних перемог, ви ще активно допомагали нашій армії. І в дійсності сьогодні ми маємо не тільки пам'ятати, а глибоко розуміти ситуацію, яка є в нашій державі. Ви, діти, як майбутні громадяни, це пізнаєте на уроках історії і читаючи сьогоднішні новини. Головне ж наше завдання на сьогодні – це бути гідним подвигу наших Збройних сил України і бути гідними самопожертві тих, хто віддав життя за наше мирне життя, за наше майбутнє. У 2016 році на стінах нашої школи з'явилась перша пам'ятна дошка про Анатолія Поліщука, який віддав своє життя ще в 2015 році за те, щоб ми могли зараз вчитись, розвиватись і збудувати ту державу, про яку ми мріяли. Сьогодні на вході біля школи вас зустрічають портрети хлопців, які загинули вже щас.
І ми розуміємо, що кожен з вас, особливо це стосується випускників, буде будувати своє власне життя. І він максимально впливає сам на своє майбутнє. Але пам'ятайте про те, що стіни цього ліцея, дерева в цьому селі, церква, стадіон, ставок, дорога – це все збудовано попередніми поколіннями. І те, що роблять зараз наші воїни, дає нам можливість в дійсності будувати своє життя. І наше завдання як громадян бути гідними всього того, що було перед нами. Слава Україні! Ми переможемо!
Бажаю здоров'я найперше вам і всім нашим учителям.
Щоб сонце сміялось прозоро з вічками. Бажаю порядним, чесним бути і про Україну не забути.
Я мрію, щоб небо закрили над нами, і щоб розібрались із ворогами. Бажаю, щоб панувало добро, щоб дітям спокійно завжди було. Я мрію про щастя, про мир в Україні.
Бажаю усім для життя у любові, будьте щасливі, будьте здорові.
Бажаю, щоб сонячний, мирний був час. Випускники, прийміть подарунки від нас.
Які ми виросли, вільні думками, діями, розумом, правдивими словами. Росли, навчалися, мужнішали рік за роком. Ми всі дорослішали крок за кроком.
Ми разом велика сила, бо матінка Божа то наші крила. Вона огорнула крильми Україну, немов свою рідну єдину дитину.
Разом ми велика сила, бо наша родина то наші крила. У нас розуміють старі і малі цінність турботи нашої сім'ї.
Ми разом велика сила, бо вірна любов наші крила. Рятує любов, коли йдуть у бій захисники на передовій.
Які ми виросли патріоти, захищати країну наша турбота, боротись за мирне небо України, за щастя кожній родині.
Які ми виросли, і працьовиті, і прості, і хочемо мати руки усі золоті. Хочемо вміти працювати і дбати, і хліб, і до хліба на столі завжди мати.
Вам щиро вдячні, учителю і друже. Ми поважаємо вас і любимо дуже-дуже. Ви віддали нам увесь досвід, усі сили, щоб ми розквітли, ви дали нам крила.
Останні хвилини, і кожен піде.
Світ загадковий шлях, де мрії збуваються. Вчора дитина ти, а завтра твій день. Чи так по-дорослому той день починається? Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, перше кохання і трави навколо, але ті часи такі незабутні. Ми востаннє в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що давати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лиш одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Сказати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ті часи такі незабутні. Ми востаннє в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що давати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що давати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою.
Школа, все, що давати, я візьму з собою. Наступнім вересні настане той день, в журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На цім подвір'ї, що травою заросле, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, щоб ви ходили на контрольні вічно. Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов. А зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На цім подвір'ї, що травою заросле, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Колись вважали ми найбільшим горем день проведення батьківських зборів, ще коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко, та в голові вже життя теореми, на нас чекають далі інші проблеми. Кожен кінець для нас ніби латка, та дякуєм, школо, за всі початки на цім подвір'ї, що травою заросле, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту. Прийшов твій час прощатися з дитинством. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.